Привіт, друже! Сьогодні ми пограємо з тобою в гру «Закінчи речення». Я починаю речення, а ти уважно слухаєш і закінчуєш речення. Готовий? Тоді починаємо. У лисиці хвіст довгий, а у зайця короткий. Ведмідь великий, а заєць маленький. Влітку заєць сірий, а взимку так, білий. У зайця хвіст короткий, а вуха довгі. Влітку ведмідь їсть ягоди, мед, а взимку що він робить? Вірно, спить. Молодець! В тебе все вийшло і до нової зустрічі!